Друзі, всім доброго дня. Ми знову приїхали в село на ставочок. Вітер, звісно, дуже сильний, але місць нема свободних. Сів ось на пірсі. Якось приспособився. Ну, будемо пробувати. Так, по, по вудкам. Так само два фідера форсранки. Дві поплавочки на черв'яка. На фідера будуть звичайні такі пружина кавун, два повідці вище, нижче. І будемо, мабуть, одягати так само, як терас черв'ячок. Є опариш, є черв'як, є кукурузка, є манка. Зараз підсиплемо перець цього перекат чесника. І, і, і на прикормку у нас теж чорний перець фанатик. Все, погнали, кормимося. Ну я бачу, що перший пішов уже, кльов є. Я бачу, що ти витягнув. Сипнем зараз по пару жменяк під поплавок собі. Так. Пельчик, зараз ми візьмемо цього чорного чесночка туди. Пару, пару шариків. Таке, надіюсь, що буде клювати ще щось. Бачите, був два рази теж покльовував. Але надія більш на фідерочки там з-під корчиків. Так. Ну, мабуть, для початку, мабуть, хорош. Все, будемо чекати. Закидаємо фідера. Так, ну все, зарядили пружинки. Ось так воно виглядає. Поводок вище, поводок нижче. Черв'ячок. Будемо закидати, пробувати туди під корчики. Ось як там не було зацепів минулого разу, от там десь. Так. Один. І туди десь буде другий. Ось так. Тут немає рогачів поставити, так що придеться просто фідера класти. Отак і робити трошки натяжечку, а там може як повезе, буде покльовка, то буде видно.
Ну все, будемо чекати. Такий вітер, що прийшлося одягати шапку. За всіх сторон задуває конкретно. Так, ну поки у мене тишина, у дядька один карасик уже є на черв'як опариш. Він сказав, о, як удочки здуває. Я ж кажу, на ту сторону не міг поїхати, бо там дуже багато об'їжджати. А ми приїхали з города з цієї сторони. Ну таке. Я думаю, що щось, щось, щось должно бути. Будемо чекати, минулого разу теж покльовку чекав, годину, мабуть, чи півтори. Опа! Опа, друзі, у нас перша покльовочка. Першенький карасик. Тих, тих. Тихо, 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 тихо. О, о, ще й непоганий. Ну, ще й непоганий карасик. Ще й непоганий карасик. Тихо, тихо, тихо. Трудовий, конечно. Но такое. Заживляємося, пирскаємо знову і закидаємо. Ходив туди подивитися на ту сторону, там нічого. Вітер так само крутить зі всіх сторін. Так що вже варіантів ніяких ще ніяких. Сидимо уже що. Що буде, то буде. Зловим, хорошо буде. Не зловим, то так і буде. Так. Будемо пробувати перезакидати фідера. Так. Покльовочка ще одна на вудку. Саме сів перекусити, з'їсти бутерброда, чаю попив. Одна покльовочка. Ну, можливо, зараз щось буде підтягуватися, вже час пройшов. Фідера поки тишина. Уже по три перезаброси закинув пружини. Не хоче. Ну нічого, зараз як почне клювати, то це буде капець, будемо не вспівати. Щось знову торкає. Ну вже клюй нормально, ну що ти її лозиш його?
Так. Удочки теж не хочу, одна покльовочка на удочку, один карасик і все. І фідер одна покльовочка. І ось я щось знову пробую. Опа! Щось є. Так я довго ждав цю покльовку. Щось не можу я зрозуміти. Що воно так іде? Якось крутиться. Що це таке? Карасик. Карасик, а він вообще як підбагрився. Я в петлю попав. Ёлки-палки. Смішно, конечно. Тихо, тихо. Такий, якби він клював такий, то було б геть непогано. Так. Ну, ще надежда є. Удочки знову подкормив під поплавки, і поки тишина, буду знову перекидати фідера. Мені б такого би п'яток, не, настроє. Ну, шість хоча б карасиків, дай. Дай фіг з ним. Скільки там його треба, посиділи ось. Може і повезе. Ще які такі маленькі, щось я не додивився. Нещасний. Ох, покльовка, геть злетів. Фідерок. Все, знову, йолки-палки, що це таке? Геть фідер чуть не улетів. Складки. Все. Я офігею. Погода портиться просто капець.
Да, починається мряка. Це, мабуть, вже буде наш фініш нашої рибалки. Не хоче він клювати взагалі ні на що. Було пару покльовок на фідер з-під корчика, але щось я не вспівав. Два карасика зловив я, вроді би дядько там два карасика зловив. І все. Ну, це ще, в принципі, не закриття. Я надіюсь, що ще ми на карася ще вийдемо, хоч разок чи два, хай на погода станеться. Ну, от сьогодні точно вже все, бо геть, ну, спасла ще шапка, що в машині лежала, хоч трохи не так надуло голову. Ну все, всім до побачення.